Сергію, добрий вечір. Чи чуєш ти нас?
Добрий вечір. Ну, для мене найбільше, найбільше питання, нащо було цей закон приймати.
Він його не скасував.
Поясню, що я маю на увазі. Ну, абсолютно очевидно було, що цей закон не буде діяти. Абсолютно зрозуміло було, що е, збройні формування, назвемо їх так, які контролюють територію так званих Д Н Р Л Н Р, в принципі, цей закон ігнорувати. Ніхто зброю не складав, ніхто владу не віддасть. І нащо було на проблеми, для мене так. Нащо було наприклад, що держава бере на себе правові зобов'язання, захищені бюджетом фінансувати окуповані де-факто території. Тому для мене зараз він був ухвалений, я не маю повної інформації, я можу лише зробити припущення, що президенту вкрай було на більш-менш спокійні вибори, парламентські вибори маю на увазі. Йому було потрібно припинення активних бойових, тому що великої кількості жертв добитися притомного пристойного результату на виборах було достатньо складно. І тому чи це припущення, тому що я не знаю, про що говорилося перед ним. Очевидно, він пішов на, точніше, під з одного боку західних партнерів, які вимагали продемонструвати схильність до мирного врегулювання конфлікту, з іншого боку до Путіна, якому було необхідно в будь-який спосіб формалізувати Д Н Р Л Н Р. Тому що хочемо ні, але спочатку підписами представників організацій такими угодами, а потім законом, де держава брала на певні зобов'язання щодо окупованих територій, ми фактично визнали їх суб'єктність. Не напряму, опосередковано, але фактично ми визнали їх суб'єктність. Ми зробили те, чого не робила Молдова стосовно Придністров'я, те, чого не робила Сербія стосовно Косово, те, чого не робила Грузія стосовно Південної Осетії та Абхазії. І це була помилка. Я не знаю, якими аргументами е, міг оперувати Петро Олексійович, але мені здавалося, що можна було вийти з цієї ситуації менш репутаційними втратами. Тобто цей закон можна було зробити, ну, скажімо так, більш коректно, не ставлячи під загрозу репутацію держави. Тобто в мене підозра, що він розумів, що закон не буде діяти, було зрозуміло, що цей закон або не буде працювати, або скасований, але сам той факт, що він був ухвалений, ухвалений з порушенням процедур і де-факто порушенням Конституції, вже є певною репутаційною плямою. Тим більше, що мета була досягнена, цей закон Ну, не, не, ну, не спричинив перемир'я як такого, ви знаєте, що щонайменше сто службовців загинуло під час так званого перемир'я. Я думаю, що відносно на високий результат, який отримав пропрезидентський блок, це почасти пов'язане з цим.
Сергію, а чи маєш ти якийсь прогноз, що буде далі? Отже, президент заявив про економічні жорсткіші якісь правила, так, для території, для окупованих територій Донбасу. Як ти думаєш, чи припинять фінансування взагалі цих окупованих територій і чи можливо взагалі там щось схоже на воєнний стан? Тому що вже, наприклад, сьогодні Сергій Каплін заявив, що треба в наступному, в Раді наступного скликання, так, такі запровадити закони, які би антитерористичну операцію максимально наближували до воєнного стану, але все ж таки, щоб воєнним станом це не називалося. А...
Стоп, я, я намагаюся, я намагаюся стати логікою. А протягом одного дня я е, дві заяви суперечать одній. Тому я хочу дочекати завершення е, засідання Ради національної безпеки, щоб зрозуміти, про що йдеться.
Ага.
З одного боку, йдеться про те, що окуповані території отримують ледь не статус вільної економічної зони.
Ага.
З іншого боку, говориться про економічні санкції регіону. Ну, ж якось воно трохи не стосується. Або це економічна зона, або це окуповані території. На окупованих територіях не може бути вільна економічна зона. Це по-перше.
Так. Так, це правильно.
По-друге, якби йшлося про, а, скажімо так, максимальне наближення АТО до війни, то на а, так званій демаркаційній лінії, мені не подобається словосполучення, але його найчастіше вживається. Якщо ви помітили, то масово бійців Національної гвардії та представників Збройних сил України замінять прикордонники.
Ага.
Їх замінять прикордонники. Це означає, що найближчим часом київська влада, якщо йти по логіці, вона не збирається вести там війну, вона збирається окупувати регіон. У нас логіки немає.
Угу. Сергію, а як ти думаєш, чи посилиться режим вогню все-таки, не припинення вогню, а от посилиться, поси, посиляться обстріли населених пунктів і чи перейде ця така приглушена фаза так в активну, чи не перейде, і чи знову не почнуться захоплення міста або звільнення міст, чи наші наступальні дії, чи навпаки наступальні дії бойовиків? Як ти прогнозуєш, якщо врахувати, що закон буде скасовано?
Ну, по-перше, я не знаю, про що йшлося в переддень Мінських угод, але те, що я знаю, то йшлося про відмову від ведення активних бойових дій і з боку України, і з боку російських підрозділів і незаконних військових формувань, так званих Д Н Р Л Н Р, саме на час проведення виборів. Тобто те, що замовляли до двадцять шостого числа. двадцять шостого числа, коли після того, як пройшли вибори, фактично, автоматично Обстріли, вони ну, побільшали обстрілів, і якість цих обстрілів, якщо так можна висловлюватися, вона теж підвищила. Чи буде це активну фазу? Ну, з одного боку, військові експерти і представники НАТО, і представники Пентагону офіційно не підтверджують, що там, в принципі, і техніки, і специфічних підрозділів, ну, зокрема диверсантів та підрозділів. З іншого боку, переважна більшість фахівців вважає, що в зиму Путін воювати не наважить. Хоча я знаю, що менше двох людей, які вважають, що загострення бойових дій слід чекати найближчим часом, тому що в Київ, що є, в принципі, логіка у частини військових, Путін, Путін не ризикне воювати в зиму, але саме вони чекають, і це цілком можливо. Принаймні на деяких дільницях цього варто. Зокрема, те Дебальцеве, що стосується Маріуполя. Ну, принаймні така інформація є, вона, скажімо так, не, не повноцінна, не достеменна, але підозра така є. Що на цих ділянках очікувати загострення бойових дій. Ну і знову ж таки, не врегульоване питання з Донецьким аеропортом. З цим треба щось робити. Або зміцнювати нашу оборони, про що говорять притомні військові спеціалісти, або треба справді виводити людей, тому що ну, зараз ця ділянка фронту, вона є достатньо небезпечна для того. І це, це така, але не треба перетворювати Донецький аеропорт в братську могилу, якщо ми не збираємося воювати.
Мгм. Дякую.